Усім привіт! Сьогодні у нас на розборі на гайд, як то кажуть, Progetto сорок шість. Це італійська СТшка преміумна, яка для мене сьогодні являється топ один премом взагалі в грі. Ось цей танк уже давно у грі, але на сьогодні він самий актуальний і самий кайфовий для мене. Можливо, в когось там інші танки якісь улюблені, для мене саме цей. Сьогодні ми розберемо обладнання, перки, модернізацію і зробимо два показових бої. Отож, давайте ми почнемо, але перед цим хочу нагадати, що на момент запису відео, прямо зараз так, цей танк продається в прем-магазині, там де Чорна п'ятниця, розпродаж. Він коштує тисяча сто шістдесят вісім гривень, це ні в якому разі не реклама, просто кажу, хто хотів цей танк давно, я просто нагадую. Ось. Отож, давайте ми почнемо з того, яке обладнання на нього я ставлю, яке на нього я рекомендую ставити. У мене стоїть стабілізатор в дефолті, тобто він завжди стоїть. Потім йде у мене загартування і третій, третє обладнання у мене вентиляція. Чому загартування і вентиль? Тому що я грав турніри, ось, і мені було важливо, щоб в танка було більше ХП, щоб можна було десь розмінятися, вижити і так далі. Тому загартування, тому що агресивна гра плюс рандомі, плюс турніри. Вентиляція, тому що вона бонова. Ось, якщо ставити звичайну, то, ну, не знаю, який у вас там буст буде. Бонова, тому що на ДП, на точність, на маскування і так далі. Тобто перший варіант збірок, це збірки, це ось такий. А другий я використовую стабілізатор, знову ж таки, в дефолті, використовую вентиль, не турбіну і оптику. Можна використовувати стабілізатор, загартування, наприклад, і турбіна. Можна використовувати будь-що, різні варіації збірок. Головне поставити туди стабілізатор, інше помилкою не буде. Ну, якщо ви не будете, звісно, ставити якісь там стереотруби або маскувальну сітку і так далі. Тобто всі, все обладнання, в принципі, може сюди підходити. Там якийсь покращений приціл, наприклад, і так далі. По модернізації. По модернізації. Переходимо в вкладку «Модернізація». Так, друга модернізація я взяв, звичайно, що на мінус від штрафу, там за БК, за двигун і так далі. Другу, четверту, точніше, модернізацію я не вибирав взагалі нічого, інколи я катав з прицілом. Ось, можете ставити щось, можете не ставити, помилкою не буде. І в мене остання модернізація – це плюс три відсотки до скритності. Чому не ось ця модерка на швидкість назад? Тому що я завжди граю в більшості на кімпі, тобто десь на третій, другій лінії, тому мені маскування більш важливе на цей танк. Далі у нас остання модерка шоста, я взяв слот під живучість, тому що в мене є загартування. Ви можете ставити слот під розвідку, тоді, коли у вас звичайна оптика, не трофейна і не бонова, тому що звичайна буде давати буст, якщо вона буде стояти в слоті. Ось така модернізація.
Далі, що по перкам? По перкам я використовую наступні навички. Це буде бойове братерство, логічно. А потім в мене воно трошки, бачите, не в правильному порядку, тому що я, я не пам'ятаю, чому я так прокачував. Потім повинна бути прокачана у вас ремка усіх, ремонт. Потім обов'язково маскування, а після маскування вже йдуть перки на стабілізацію, на огляд, там інтуїція і так далі. Це буде плавний хід башти, плавне обертання башти і так далі. Основні перки – це братерство, ремонт, маскування. Це три перки, які повинні бути у вас сто відсотків першочергові на цьому танку. Так, з цим ми розібрались, тепер переходимо до бронювання танку. Що хочу сказати. В танка броні повністю нема, вона відсутня, в принципі. Так, тобто, якщо під таким кутом дивитись на танк, приведеної приблизно броні буде міліметрів дев'яносто. Ну, тобто, ви розумієте, да? дев'яносто міліметрів на восьмому рівні. Що це означає? Це означає, що вас будуть шити просто скрізь. І в башту, і в маску, і в ел де, і в ен ел де, і, і в щоки башти, будь-куди. Так, бувають рикошети, але вони дуже і дуже рідкісні. Тому танкувати на цьому танку я не раджу. Давайте проведемо два показових бої. Я вам трошки розповім про танк, як на ньому відігрувати, куди їздити, які позиції займати і так далі. Що по танку? Танк має барабан з дозарядочкою, да? Тобто в нього є три снаряди по двісті сорок альфи. Які плюси цього? Між снарядами в нього дві секунди, це доволі швидко. Тобто танк розряджається дуже швидко, тобто він наносить сімсот урону приблизно в середньому, плюс-мінус. Пробивання в нього базовим снарядом двісті дванадцять, тобто, в принципі, його вистачає, щоб пробивати всі там вісімки в лоб, ну, як там, Крайслера ви не проб'єте там кожним шотом, це логічно. Ось, а таку броню там під двісті міліметрів ви будете прошивати спокійно. Е, летить у нас ББшка, базовий снаряд, десь там під тисячу метрів, дев'ятсот двадцять дев'ять, якщо не помиляюсь. Е, скажу, що це комфортно, ні. Сказати, що це прям дискомфорт, ні. Ну, посередня швидкість, в принципі, може бути. Треба трошки буде звикати до цього. Ось. Що ще по танку? Е, голдовий снаряд у нас пробиває двісті п'ятдесят, щось там дев'ять, так, і швидкість польоту тисяча двісті п'ятдесят. І тут уже це інший рівень снаряду, але це ж все-таки премтанк, правильно, і на ньому треба сидіти і фармити. Тому голду я юзаю на цьому танчику дуже рідко. Так, по гарматі я сказав, по, по розмірам. Не скажу, що прям маленький танк, не скажу, що великий танк. В принципі, посередній, комфортний, маскування у нас з боновою, нагадаю, з боновою вентиляцією приблизно тридцять відсотків. Ось, тобто, в принципі, пересвічувати більшість ес те Ну, більших там розмірів Лорейн, всяких так далі. Спокійно можна. Так, даємо ми один снаряд, другий ми не додаємо. Що хотів би, на що хотів би акцент звернути, так? Увагу вашу. Бажано, бажано. А що це таке? Перший раз таке бачу, що такий вкат. Каточок. Бум, і добили. Е, старайтесь не розряджати весь барабан. Бо якщо ви розрядите весь барабан, то перший снаряд, оцей перший, бачите, він зарядився зараз. Він у вас заряджається дев'ять секунд. Чи це довго? Так. Тобто, якщо ви, там, у вас активна перестрілка, активна фаза бою, у вас ка де буде дуже довге. Тому стріляйте ось цим снарядом. Зараз мишкою показую, ось цим тільки. Бажано оцим, ну там можна цей кидати. Бачите, шість секунд перезарядка саме цього снаряду. Тобто, що це означає? Ви тоді, ви тоді граєте на танку на максимальний Д П М. Тобто, у вас Д П М не втрачається, ви працюєте як циклічна С Т. А, хочу додати, що якщо ви граєте на цьому танку, у вас ніби як барабан, так? Вам не потрібно думати, чи дозарядити снаряд, точніше, не дозарядити, чи перезарядити снаряд, чи, а, чи лишити. Тобто це у вас танк ніби як барабан, але він сам думає, що постійно вам треба дозарядка, дозарядка, дозарядка. Таким чином ви не відволікаєтесь уже, чи у вас лишити два снаряди вам, чи лишити один снаряд, чи взагалі в перезарядку піти. Тобто це є плюс до зарядки. Мені це дуже подобається, воно комфортно, ти завжди думаєш по бою, а не як дозарядитись. Ну, як лишити максимум е, комфортну кількість снарядів, чи взагалі їх не лишити, піти на перезарядку. Загалом, ка де повного барабану у нас доволі непогане. Якщо повністю розрядити барабан, воно приблизно буде сягати двадцять плюс секунд. Тобто це комфортно. По динаміці. Танчик комфортний, він їде дуже швидко, умовно швидко. Без турбіни він їде п'ятдесят п'ять кілометрів. Він їх набирає, що саме важливо, та? Тобто є такі танки, в яких вказано в Т Т Х, що він... Зараз ми тут попробуємо пробити, чекайте, на ББшках. Ну тут одну закинули. А, набирає він цю швидкість і їде досить комфортно. І як грати на цьому танку? Основне, ви запитаєте, як на цьому танку грати? Ніколи не лізти вперед. На ньому треба постійно розмінювати тімейтів. До речі, тут турбажі, бачите, вісім один. Не можна на ньому вкатувати, не можна на ньому перестрілюватись з противниками. Постійно старайтесь тримати дистанцію. От бачите, от зараз я їду, єбрик спереду. Оце правильна гра. Ви стоїте, зводитесь, кидаєте ББшками. В принципі, до речі, фазу пробив так легко. Так, ще тут КПЗшка оця.
Броню не пробито, хоча кинув непогано. Так, давайте ближче під'їдемо. Ага, ми бачимо тут ЛТшечку. Добре. Ага. Так. Кидаємо снаряди без дозарядки. А, хлопнули його. Ну нічого. Так, у нас дві тисячі чотириста урону, чотириста шістдесят асисту. Так, напевно, ми вкатимо просто, тому що в нас тисяча сто хп. Так, ми пересвітили фазу зараз. От він нас не бачить, тепер він помітив нас уже. Будемо давати два снаряди, тому що він їде, віддається. Якби він не їхав віддаватися, я би, напевно, два снаряди всадив би, мав би ще п'ятсот урону. А так у нас двісті дев'ять. Так, розряджається у нас Шкода. Посвітили ми ялинку. Доволі динаміка, дивіться, їду п'ятдесят п'ять без турбіни. Тобто це повноцінні п'ятдесят п'ять кілометрів, які вказані, скажімо так, по документам. Отримай шот, напевно. Ні, не отримав, встиг, встиг переїхати. Якщо кобру доб'ють, тому що я не знаю, чи в неї є снаряди, я вкачу. А, можна вкатити, напевно, да? Да, давайте ми вкатимо. Ух ти ж як перекриваєш, дивись. Так, заходимо в борт і насипаємо повний барабан. А, насипаємо. Давайте дозарядимо. Давайте дозарядимо, тому що є можливість. Оп. Дозаряджаємо тільки цей снаряд, так як можуть танк бити. Кидаємо ще снаряд. Все. три триста ми маємо. Доволі, доволі легко ці, скільки, три триста я наніс. Тобто, чи я потів? Та ні. Я вам про бій розказував, про танк розказував. От, тому я вважаю, що це танчик топ один, але є один мінус. Один мінус. Я вже про нього говорив, це його броня. Так, що по результатам? три триста у нас урону, сімдесят шість тисяч фарму без плюшок з допайком. Тобто, якби не було допайка, умовно, правильно ж, це двадцять тисяч. Це би було під сто тисяч фарму, без плюшок. Уважно, без плюшок. Тобто кланова не горить і своя особиста не горить. Чи він класно фармить? Класно. А, а знаєте чому? Я вам скажу, дивіться, переходимо сюди, там, де у нас Б К, дивимося. чотириста тридцять одиниць срібла. Цікаво, правда? Снарядик дешевий. Давайте перейдемо, наприклад, цікаво, бізона скільки? Бізона. Бізона дев'ятсот тридцять. Але альфа триста шістдесят, окей, допустимо. Перейдемо, наприклад, давайте лиса візьмемо. От я, мені навіть цікаво, скільки в лиса. чотириста вісімдесят, тобто у лиса снаряди вигідні теж. Тобто снаряд коштує менше п'ятсот золота. Скільки в шпака цікаво? Шпака вісімсот дев'яносто, тобто альфа в нього а, двісті п'ятдесят, в проги двісті сорок, але тут вісімсот дев'яносто. Ви скажете, так тут пробиття, ну і що? На прозі теж можна майже все пробивати. Ось. Розумієте, до чого я веду? Тут дуже дешева ББшка, таким чином ви фармите. Ви непогано фармите. Поїхали, ще один бій зіграємо.
Головне на цьому танку не підставлятись, не підставлятись, чекати момент, терпіти. А, можна відстрілювати якісь умовні перекати, а, можна когось розміняти. Тобто спереду у вас там союзник прийняв урон по собі, наприклад, сімсот четвертий. Ви виходите на цей, на цей, на це ка де суперника і йому даєте там дві-три. От, якщо є можливість у вас не розряджати весь барабан, краще не розряджайте, тому що ви таким чином будете постійно а, наносити максимальний Д П М, тобто у вас буде перезарядка швидка, і у вас завжди будуть снаряді, снаряди під рукою. Тому що якщо ви постійно будете вистрілювати три снаряда, то ви будете постійно ка де. А це невигідно, тому що коли ви ка де, у вас може противник вкатити, зняти вам певну кількість Х П, поки ви там зарядитесь, у вас вже там Х П не буде і так далі. Тобто треба на ньому старатися дозаряджатись, не спішити. Грати можна на ньому на першій лінії, але бажано десь триматися завжди позаду. Ну, звісно, якщо ви в топі, якщо проти вас там щось ті рівні, то, звісно, ви можете нагліти. Ну, от зараз бачимо сетап десятки, куди мені нагліти, да? Тут Мінотавр якийсь там, ай ем ікс ем чотири п'ятдесят один, куди ж мені нагліти, правильно? Мені треба десь там крисити. Я навіть голду тут не заряджаю, ми спробуємо зіграти на ББшках. Бій буде складний, тому що позиціонка певна. От, в нас броні ж нема, як ви знаєте, от по перекатам, там типу, типу оце щось поцілити. От, хороший шот на двісті чотирнадцять. Добили ми його. Тобто танк дуже комфортний і мені подобається найбільше з усіх премів, які є на сьогодні в грі. До речі, в чорному списку в мене. Оцей перекат, наприклад, там один шот кладете, там один, ну і все, і все, і не лізете далі. Оце гра проги. Це, типу, знаєте, яка гра? Це, типу, е- як на леопарді граєте, не підставляєтесь там. Чому так рано вистрілив? Хотів дати два снаряди, тому так рано вистрілив, думав, дозаряджу. Але не вистачило мені ка де між снарядами. Хоча, дивіться, в лоб дев'ятку пробиваю. Ну, ви скажете, там броні нема п'ятдесят п'ятки, я розумію, але все ж таки я на Б Б, я на Б Б. Так, йому стан, до речі, дали. Тут я не встиг уже закинути. Так, поки стоїмо, тому що там Т Л сім, бачу, щось хоче вийти кудись. Контролить мене пантерка. Якщо вона ширше вийде, то да, роздамо їй каточок. Каточок. Оп. Ну, якщо доб'ють пантерку, буде супер. Ідеально. Чому так вийшло? Тому що між снарядами дві секунди. Я встигаю зарядити снаряд. Бачите, оцей момент, коли треба було три снаряди. Помітили, треба було три видавати. Чому? А ми зробили мінус ствол таким чином. Дуже вигідний. Ось. Пройшло дуже мало часу, поки я вам розказав, і я вже заряджений. Тобто Д П М, в принципі, добротний, як то кажуть. Дуже добротний Д П М. КВНи хороші. КВНи на рахунок КВНів не сказав, а мінус дев'ять.
Тобто, пам'ятаєте мої стріми на Чіфі? Там мінус десять, а тут мінус дев'ять. Тобто комфортно, комфортно. Вам не треба десь там виставлятися на повний корпус, щоб вас там було видно В Л Д, там башту, хоча все одно яка різниця, броні що нема. А я до того веду, що ви швидко можете виставитись, виїхати. Ось, і роздати три снаряди. Це, це дуже важливо. Мені би впасти туди, але бачу Т Л сім щось бикує. До речі, ми програли А один на хвилиночку. Так, поїде, напевно, цей хлопець. Один, два і три. Оцей момент три снаряда. Чому? Тому що ей ем ікс, оцей Коля, він засейвиться. І вам не вигідно давати два, щоб він там засейвився, і ви будете дозаряджати два, щоб... і ви все одно тих два не дасте, які будете дозаряджати. Це важливо. Тобто ви повинні розуміти, що в даній, в даній ситуації треба давати три, тому що йде перекат, потім ця, цей ей ем ікс не підставиться. Хоча ми цього ж не знаємо, да, на сто відсотків, але я припускаю, що він не підставиться, і я даю всі три. От. Так, Т Л сім щось там падає кудись. Ага. А, тут уже Мінотавр. Все, треба тікати, я думаю. Да, да, давайте ми будемо вже тікати, бо тут уже пахне смаженим. Треба тікати, бо проти Мінотавра на восьмому рівні, скажімо так, некомфортно <laughs> себе почуваю. Та навіть на десятках проти Мінотавра почувати дуже себе комфортно дуже тяжко. Так, бачимо, що Мінотавр зараз буде заїжджати тут. Не знаю, чому Пантерка поїхала вперед, так як там уже йде вкат повноцінний. Простіше вже поїхати на кімпу. Це по типу, знаєте, якщо грали на Леопарді, от прога це ніби як Леопард, тільки з барабаном. Оце щось подібне. Але, але <clears throat> він комфортніший в плані того, що тут є барабан. Тобто ви виїхали, дали барабан, засейвились. Так, тут арта добиває, супер. Ну, якби по Мінотавру ще накидали, було б взагалі ідеально. Угу, засвітився я. Добре. Давайте трошки ще відтягнемося. По ХП, до речі, у нас непогано. Арта кидає. Так, арта навіть стан не дала, супер. Так, все ж таки добили його, так? Ну, з дистанції пробити прямо ось так буде важкувато. Важкувато. Добре, тоді ми рвемо дистанцію і пробуємо перепушити воду. Ну, не перепушити, хоча б її просадити. Там Т сто три, дивлюсь, катається. Ось цей є кунзепанзер ще, чи кунцпанзер, хто як каже, неважливо. Спробуємо їх зараз пересвітити і розміняти свого союзника. Дуже важливо. Ага, я, напевно, свічусь, так? Поганий виїзд.
Ну, бачите, такий таймінг стався, що він вже приїхав. Ну, але ми барабан йому дороздаємо. Да, дороздали барабан, три тисячі п'ятсот у нас шкоди. Поки терпим, поки терпим. Добре, шпак, шпак добив. Супер. А він ще й фармить Т сто три, так? Але сам помирає. Куди кидає артовод? Ага, так. Хто там ще на кімпі може бути? А, там С Т Р В блайндила, так? Ну, ми лишилися двоє. Ми лишилися двоє. Там лишився Мінотавр, Т Л сім. Т сто три там окей, не сильно щось зробить. С Т Р В теж не сильно щось зробить, а Мінотавр... А, так я вже свічусь, мені не можна вище підніматись. Не знаю, напевно, Мінотавр якось пересвітив мене так незручно для мене. Ну, будем що, будем... А, Т Л сім, а тут, бачите. Я ще встиг видати шот. Ну, тут уже бій не врятувати, так як нас зажали уже повноцінно. три тисячі п'ятсот пише урону, не зарахувався останній шот. Зараз ми подивимося. А поки бій дограється, підведемо підсумки. А, чи вартий танк уваги? Так, однозначно. Його, е, якщо хотіли брати якийсь прем, його можна брати навіть не думаючи, тому що це танк вам сподобається, танк комфортний. Е, я вам, знаєте, зараз щось скажу, одне, одну таку річ цікаву. Е, я на цьому танку обожнюю грати не для того, щоб пофармити, а просто покайфувати від самого танку. Це перший мій прем, ще, ще такий прем є Бурасік, Бураск. Оці танки, вони комфортні навіть не просто фармити на них, а просто грати в гру. Просто виїхати в рандомчик, понагибати, покайфувати від машини, отримати задоволення від танку. І таким чином ви ще й в додачу ще й фармите. А ще й фармите як? Ще й непогано фармите. Тому що, пам'ятаєте, скільки я казав, снаряд коштує? чотириста вісімдесят одиниць срібла. Тобто снаряди дуже дешеві, е, в нього ББшки. Таким чином ви і фармите, ви отримуєте задоволення. Бачите, просто кинуло перший бій до дев'яток, другий бій до а, десяток. Але, але на ББшках, на ББшках мені вийшло настріляти дуже багато. Тобто зараз тут подивимося, скільки я урону дав в останньому бою, і подивимося, що по фарму. Обідно, звісно, що програли, але танчик мені подобається. Нічого, що програли, зате я накидав непогано урону. Скажімо так, нерви полоскотали противникам. Навіть на ББшках. Ось. Тому танчик вартий уваги. Хотіли брати, беріть, це не реклама, просто я вам кажу, що він на даний момент зараз уже є в премагазині, якраз там розпродаж. Чи багато він коштує? Ну, так, трошки дороговато, але танчик того вартий. Бо мене часто питають, коли буде прога, а коли її будуть продавати, а чи вона буде в коробках. Ось вам момент, коли вона зараз є. Так, лишилась і сушка одна.
Що там з нею? До речі, вона теоретично, теоретично, якщо вони будуть їхати по одному, супротивник розбився, Мінотавр. Хвилиночку, Мінотавр розбився. А чому? А де він розбився взагалі? Так, а отут впав, дивіться. Віталік, Віталь П. Цікавий момент. Так, ну Т Л сім, напевно, зараз приїде сюди. Дуже затяжна катка, дуже затяжна. Просто чому я в цьому бою сижу, я хочу вам показати, скільки я нафармив, скільки я настріляв. Ну, настріляв, в принципі, ви будете розуміти, там три тисячі сімсот, три тисячі вісімсот майже, тобто майже чотири тисячі я дав на ББшках з десятками. Це доволі, доволі крутий результат. Так, засвітив. Бам. А чому не стріляв? Не видно було його, так? А, да, там тільки башта була. Дивіться, яка цікава ісушка. Вона не, не світиться. По собі інфу не дала. Хм. Цікавий бій, цікаве, цікаве догравання. Мені цікаво, я хочу додивитися. Вибачайте, що хай затягнеться, хочу додивитися кін- кінцівку. Як тут буде все? Чому Т Л сім не їде тоді? Якби Т Л сім мене не підловив ті позиції, на півпозиції, ми б ще тут, можливо... О, в базу встав. Ми б, можливо, ще би тут і виграли бій. Так, мимо. А ну, з вертушки йому. Давай. Рикошет. Ай-яй-яй-яй. Рикошет, все, без шансів. Ну, дуже шкода, що ми програли цей бій, могли його вигравати. Суперників лишилось з артою дві тисячі шістсот шкоди. Не шкоди, а ХП. Так, дивимося, що ми пофармили, дивимося, скільки ми настріляли. три тисячі вісімсот тридцять два, три тисячі вісімсот тридцять два в топі по урону. В топі по урону, що пофармили? вісімдесят тисяч. При зливі це з допайком, тобто без допайка сто тисяч. Ось, чистими сто, ой, грязними сто сім, а було би сто двадцять сім ось тут. Чи скільки там? А ні, було би сто сім, сто тисяч чистими було, тому що тут, бачите, спорядження десять, снаряди вісім, вісім, плюс допайок у мене тут є. Отож, танк просто ідеальний фармер, підійде навіть новачкам, якщо навчаться на ньому не лізти вперед. З вами був я, Шокерікс. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте подобайку і до нових зустрічей.